Була призначена сесія е, на десяту ранку. Одночасно в цей час у нас було прощання з нашим героєм. Чому так сталося і е, чи неможливо було її перенести?
І, ну, сесія вже була призначена, а сесію є е, закон, е, згідно якого ми є регламент прийняття сесії. Сесія об'яв, е, об'я- об'яву робимо е, за десять днів. Тоді там не можна здвигати, там не може бути вісім-сім днів. Якщо вже сесія була за десять днів об'явлена, цю сесію не теж не могли змістити сесію навіть з десятої на одинадцяту, тому що там є розпорядження, вже було підписано. Ми відкрили сесію, зробили перерву на годину, пішли на похорон. І після похорон, після цих заходів на площі ми прийшли і продовжили роботу сесії. Зараз йде оптимізація <clears throat> муніципальних варт по всій області, я думаю, що по Україні.
Питання.
Зараз це питання на контролі у обласній державній адміністрації. І я думаю, що і ми цим питанням обов'язково займемося і створили комісію, бо розберемось, наскільки там кількість людей, чи це потрібно, чи не потрібно. Тому що ми ж все ж таки тратимо там і великі кошти, і штат шістдесят чоловік. Ми це питання обов'язково будемо розглядати і будемо проводити оптимізацію.
Е, Сьогодні депутати не пітр- не підтримали питання щодо виділення коштів на закупівлю е, паливно-мастильних матеріалів для поліції, також оргтехніки.
Вони не підтримали програму в цілому по поліції. Ну, там ви чули, бачили, що там є особисті, особисті якісь неприязні, і а в нас депутатів впритик. В нас депутатів буквально сьогодні, ви бачите, сьогодні шістнадцять, п'ятнадцять і зі мною шістнадцять, це п'ятнадцять, а треба чотирнадцять для прийняття голосів. Якщо, не дай Бог, десь хтось захворіє або десь хтось буде відряджений, сесія може не відбутися. І тому зараз так вийшло, декілька людей були, ну, як, були обіжені десь поліції, так як вони сьогодні висловлювалися, тому не дали голоса, і цих голосів не хватило буквально двох голосів. Вчора в мене була зустріч з працівниками фінансового управління обласної військової адміністрації, управлінням економіки обласної військової адміністрації. Ми знайшли компроміс. Вчора із цим компромісом ми сьогодні вийшли на сесію нашої Южненської міської ради, і було прийнято рішення про підтримку перерахування двадцяти п'яти мільйонів, але не напряму Одеському припортовому заводу, а Одеській обласній військовій адміністрації. А Одеська військова адміністрація, так як мені обіцяли, доповнить своїми коштами і направить їх на Одеський припортовий завод.
Це буде законне рішення, це були зміни в е, механізмі, так?
Так, ми довго шукали це рішення, тому що ми перший раз прийняли рішення про направити ціленаправленно, скажімо, нас прямо на Одеський припортовий завод на заробітну плату, але Ми, це було порушення, скажімо так, не було зовсім в правовому полі, тому що там було і Міністерство фінансів нам, не, скажімо, зробило зауваження, і правові органи теж зробили зауваження. І зараз ми знайшли компроміс, що ми можемо це зробити через Одеську обласну військову адміністрацію.
А, І сьогодні депутати мали затвердити е, одну з трьох назв, або навіть всі три назви, які мали відправити е, щодо перейменування міста, і е, рішення жодне
І рішення не прийнято. Ну, ми три пропозиції внесли, ні одна пропозиція не була підтримана. Зараз наші ж там депутати за підписом секретаря Южненської міської ради звернулись до, там, до Верх... не до Верховної Ради, а до комісії, Нацкомісії, щоб вилучити з списку перейменування міста Южного. Я думаю, що це навряд чи це буде, тому що <clears throat> вже є приклад, що в Україні вже декілька міст, населених пунктів, які мали назву, назва, назву Южне, перейменували на Південне. А, ну, тому що не може одним так, одним дати згоду, а іншим не дати згоду. Ну, у нас зараз рішення таке, що якщо сесія Южненської міської ради не прийняла, Верховна Рада має право сама прийняти рішення, але ми направимо до Верховної Ради, до Національної комісії наше рішення нашої комісії, яка була не, верх... не депутатської, не сесії, а комісія, яка займалась, робоча група, яка займала перейменування.
робочої групи.
<coughs> І це ми відправимо. Я думаю, що це буде їм також можливість оприділити.
Чи сподівалися ви на таке, що депутати жодну із запропонованих назв не підтримують?
Чекав на це, очікував. Ну, тому що я бачив настрій. І вони всі говорять, ми не будемо голосувати, ми не будемо голосувати. Ну, це їх право не голосувати, хоч все ж таки <clears throat> треба було прийняти участь і щоб не дати комусь право обирати, крім без нас. Сесія, річна сесія – це бюджет. Скажімо так, що по великому рахунку депутатів, коли обирають до ради, Южненської міської ради, до любої ради, основне питання – це бюджет, це розподілення, бюджет – це кошти, яких заробляють всі жителі міста, громади, вірніше. Це не можна сказати, що це якоїсь окремої людини або окремої організації, це кожного жителя є частка в цьому бюджеті. І правильно її розподілити – це дуже і дуже важливо. Сьогодні ми були на грані срива, скажімо так, ну, все ж таки вирівняли, знайшли компроміс, і бюджет був прийнятий.
І сьогодні могло, могло таке статися, що е, працівники місцевого самоврядування могли бути без зарплат, тому що не проголосували це питання.
Не хотіли, не хотіли приймати фонд оплати праці, умови оплати праці. Якщо вони не прийняли це фонд оплати праці, умови оплати праці, ми могли залишитись без Весь апарат сто шістдесят чоловік могли залишити без заробітної плати. Ну, якби не було заробітної плати, так як було б такий нюанс, так як і на Одеському припортному заводі, що прийшлося б закрити мерію. А це, ви розумієте, що як не працює управління, не йде нарахування заробітної плати учителям, лікарям, інфраструктурі, всій соціальній сфері і так далі. Це був би колапс. Но за другим разом, за моїм великим проханням, депутати повернулися все-таки до цього питання і було прийнято рішення, щоб підтримати фонд оплати праці. Там, там хватало б голосів, але я не маю, не мав права голосувати, тому що конфлікт інтересів, секретар не голосувала, теж конфлікт інтересів, і там було впритик чотирнадцять голосів.
А як ви вважаєте, в зв'язку з чим депутати не підтримали з першого разу ось це питання?
Ну, ви ж були там, ви бачили, що без всякого пояснення. Просто два депутата із «Слуги народу», два депутата із «Слуги народу», це Вішня і Діденко, не проголосували. Вішня дала пояснення тим, що колись її е, наш з управління працівники втручались в її заробітну плату, де, а Діденко зовсім без всякого пояснення, просто не проголосував.
Місцева програма підтримки нашої поліції. Тобто вона наша, тому, вона, тому що вона робота, працює на території нашої громади. Так? Але ж в них є централізоване фінансування, тобто в них є своя ієрархія, яка повинна забезпечувати своїх співробітників всім необхідним. Але ж ми прийняли цю програму ще три роки тому, і ця програма, ми скільки могли, стільки допомагали нашій поліції. Там не тільки паливно-мастильні матеріали, там і оргтехніка, там і канцелярія, там і мастильно-паливні матеріали, там і нагрудні камери. Тобто там в цій програмі дуже багато. Я вам хочу сказати, ця програма приймається на три роки і взагалі, в принципі, якщо б це було мирний час, якщо б це було, ну, як вам сказати, не було то, як пандемія у нас була, мирний час був, то, звісно, ми б розглядали, але ще, ви знаєте, не на, не на тому настаювала. Я настаювала на тому, що наші люди знають, що діє така програма підтримки з місцевого бюджету нашої поліції. І я вважаю, що навіть якщо нема законодавчої норми, щоб ця поліція звітувала, вона повинна звітувати на сесії перед людьми, кошти яких вона використовує для своєї роботи. Розумієте? Я от на цьому наполягала, що вон, да, цей звіт ми там не голосуємо, ми його приймаємо до відома. Але ж і ми знаємо, як депутати, які голосують про цю програму, і люди бачать в прямому ефірі, що поліція працює, що ми її фінансуємо з місцевого бюджету, і що поліція за цей рік зробила. Я вам зачитала цифри, що в двадцять другому році наша поліція була профінансована більш ніж на мільйон.
І вже в двадцять третьому році вона теж, теж фінансуємо її е, всіда. Що касається того, що, ну, ви, ви знаєте, це робота поліції. І я дуже е, задоволена тим, що вони слідкують за тим, щоб у нас за кермом в нашому місті не їздили е, п'яні чи там якісь м, трошечки випивші е, водії, бо це відповідальність. Але ж, ну, розумієте, зі мною, зі мною, що так сталося? Тому що ці поліцейські, які мене, мене зупинили, вони були присутні в той день, ну так совпало, що в цей день був у мене день народження. В цей день дуже була бурхлива обговорення на комісії Т В К. В цей день пан Георгієв запросив цих же ж патрульних до зали. І, і ці патрульні, річ у тому, що вони, починаючи з виконкому, з нашого приміщення, я їхала вже додому, вони мене провели, ззаді їхали до офісу, я заїхала в офіс, тому що там мене поздравляли, там були подарки, там якісь там і квіти були, і подарки, і мені, мене попросили, щоб я заїхала, забрала. Я поїхала в офіс, там ми, десь я була приблизно півгодини, поліція все цей час мене чекала біля офісу, розумієте? Я виїхала, заїхала в сільпо, скупити. Це вже було десь восьма година вечора. Вони мене супроводжували, розумієте, до сільпо. І вже коли я під'їжджала до світофора і повертала на світофорі вже до себе додому, вони включили мигалки, мене зупинили. Я, причина зупинки було, що поступив анонімний дзвінок на сто два, що водій цієї машини в нетверезому стані. Розумієте? Ну, я, звісно, це восприйняла як... <laughs> Ну, не просто так мене зупинили, розумієте? Такі співпадіння, вони, ну, не случайні. І день народження, і поздно вертаюся додому, і комісія. Тобто це такий був дуже насичений день. І коли дійсно я пройшла перевірку цим пристроєм, і коли вони побачили дійсно, що там було на тому пристрої нуль цілих нуль нуль сотих, ну, то, звісно, в них були дуже здивовані обличчя і очі. Да? Вот. Но на, на слідуючий день ми таки, все ж таки нам вдалося е, узнати, коли поступив дзвінок, анонімний дзвінок на сто два, і е, вияснилося, що час е, не співпадає. Тобто час е, на папірці, які вони мені видали з моїми результатами цього тесту, і час реєстрації в журналі цього дзвінка був після того, як вони вже провели цей тест і мене відпустили додому. Тобто після того був цей зареєстрований дзвінок. Ну, тому я вважаю, що це замовлення. Я вважаю, що це політичне замовлення. Це не просто мене десь зупинили і там були. Ну, тобто це було спрямовано на те, щоб дійсно мене перевірити. І чомусь вони були впевнені в тому, що сто відсотків я щось вживала за цілий день, бо в мене день народження. Але ж я людина дуже відповідальна, і я розумію, що за кермом це навіть не стосується свого життя, здоров'я, це стосується здоров'я і життя людей, які є учасниками цього транспортного всього руху, розумієте? І ну, я не знаю, як з цим жити, якщо, не дай Боже, по вині водія постраждає людина, дитина, ну будь-хто.
І, ну, ви сьогодні не проголосували за...
Я не проголосувала, тому що, розумієте, не, не тільки за цього, не тільки за цього. У нас от в вересні була така подія, коли побили машини депутатам. Але ж я ж теж з цим столкнулася, бо побили машину мого чоловіка. Ми писали заяви до поліції, ми бачили реакцію цієї поліції, коли ми писали ці заяви. І до сьогоднішнього дня воно не розслідується, воно лежить десь там, тягнеться. Ну, тобто я, на, розумієте, я на собственному опиті бачу бездіяльність поліції. А що вже казати людям, які просто люди, розумієте, от просто звертаються до поліції, щоб ті допомогли. Якщо посадовці в такому е, стані е, з нашою поліцією, розумієте, депутати, посадовці, то що вже казати пересічним нашим громадянам, які звертаються? Тому я дуже хотіла б заслухати, заслухати звіт нашої поліції, розумієте, яка б прийшла б і сказала, що ми зробили за рік то-то, зловили стільки, порушень стільки, протоколів стільки, там уголовних яких там кримінальних справ стільки. Розумієте? Ні, нічого роботи поліції я не бачу. І це з мого особистого прикладу.
Е, Ну, сказали фінансовому управлінню, що вони надали звіт за дв- е, за двадцять, за двадцять третій рік.
Дивіться, ну звіт – це папірець, який надається в управління правового захисту, розумієте? А звіт, коли приходить співробітник поліції, становиться отут в сесійній залі, перед всіми депутатами, перед камерами, а люди дивляться сесію, розумієте? І він каже, що було зроблено за рік, ну це зовсім ну, ну, друга інформація. Навіть якщо ми візьмемо той звіт і опублікуємо його, то багато людей не буде його просто навіть читати. Розумієте? А якщо на сесії в прямому ефірі стоїть представник поліції і звітує, куди використані і на що використані гроші, які ми їм допомагаємо програмою, платимо з бюджету, і люди бачать реальну дію поліції, то те Зовсім інша річ, розумієте? І я вже зазначала, в нас є муніципальна варта, це комунальне підприємство, яке ми содержимо за бюджетний рахунок, розумієте? От на сьогоднішній день у нас по програмі почти двадцять один мільйон на рік на муніципальну варту, розумієте? двадцять один мільйон, щоб ви розуміли. Ми, нам пропонують проголосувати. Так от, співробітники цієї муніципальної варти, їх шістдесят чоловік по штату, в них у кожного укладений договір з поліцією, з нашою. І вони прикомандировані к поліції. Тобто ми підсилили поліцію, яка в нас знаходиться, нашими співробітниками муніципальної варти, яких ми взуваємо, одягаємо, платимо їм заробітну плату, розумієте? І я вважаю, що це на сьогодні дуже потужна поміч для наших, для нашої поліції. Тому що в мене є запитання до муніципальної варти і багато запитань. Ми її створювали в час військового стану не тільки для охорони, не тільки там для служби на блокпостах, але і охорони наших, нашого того ж проспекту, наших об'єктів, розумієте, проспекту, охорони наших дитячих майданчиків. Ми наполягали на тому, що ці муніципальна варта повинна по нашим селам Сичавка, Кашари нести, нести там службу там, і виявляти, хто скидає незаконно мусор і утворюються оці свалки, розумієте? Штрафували людей, тобто писали. Але це не робиться. І сьогодні в бюджеті, розумієте, ми, помімо того, що ми фінансуємо муніципальну варту, ми ще виділяємо кошти на ліквідацію стихійних звалищ, ми виділяємо, я вважаю, дуже великі кошти на ліквідацію вандалізму проспекту, ліквідацію вандалізму наших дитячих майданчиків. Розумієте, тобто до цих двадцяти одного мільйону ще додайте оце, що я перерахувала, і в нас виходить величезна сума. Для чого тоді нам муніципальна варта?
Е, Чи може е, керівник поліції повторно е, звертатися з ось цим звітом, щоб е, були виділені кошти на програму підтримки? Чи це вже все?
Ну, річ у тому, що ми, я так сподіваюся, що ми таки приймемо бюджет на двадцять четвертий рік, і зміни до бюджету будуть тільки вже десь січень, ближче туди до березня, може квітень, отак, березень, скоріш за все. Ну, Я не знаю, <laughs> звертаються.
Для чотирнадцяти тимчасових споруд, які знаходяться на огороженій Збройними силами України, дані підприємці не можуть підійти до своїх тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Працювала робоча група по зверненню від ну, підприємців, які звернулися. Було дійсно встановлено, що ну, дані підприємці не можуть, якби навіть вони хотіли здійснити свою підприємницьку діяльність. Тому чотирнадцять споруд, і, які знаходяться на огороженій території, і підприємці, які зараз служать в Збройних силах України, несуть службу по всій громаді. Тобто дві категорії, чотирнадцять споруд і підприємці, які в З С У. Дане рішення набуває чинності з дня прийняття, тобто з сьогоднішнього дня, при умові відсутності заборгованості. Тобто в термін на сьогоднішній день повинна бути сплачена вся заборгованість. Якщо вона буде сплачена, тоді припиняється, припиняється йти нарахування. Або заключення договору реструктуризації терміном до двох років. Тобто підприємець звертається до відповідного комунального підприємства, з яким у нього договор відповідний на пайовий внесок, і або погашає свою заборгованість, або укладає договор реструктуризації. І саме з цього моменту припиняється, припиняється нарахування за пайовим внеском. Військовослужбовець може звернутися до комунального підприємства, посилаючись на це рішення, о тому, що йому не нараховується.
Это было депутатское звернення. Я м, а, написал накануне депутатское звернення, которое касалось э, невыполнения решений сессии трех касательно выплаты э, двадцати пяти миллионов Одесскому припортовому заводу на частичное погашение заработной платы. Три месяца прошло, выполнения никаких не было. Я написал депутатское звернення, на что получил ответ, что на сегодняшний момент, в общем, нет юридических возможностей перечислить деньги и тому подобное. На основании этого я сделал второе депутатское звернення, где эм, просил как бы упредить чиновников не выносить такие решения, которые они считают, что они незаконные и противоречат бюджетному кодексу. Но при этом я сказал, чтобы э, Владимир Николаевич дал поручение э, виконавчему комитету, не комитету, а, скажем, исполнительной власти, о том, чтобы подготовили проекты решения касательно э, в, э, разницы в тарифах между э, экономически обґрунтованным и затвердженным по принятию и очистке стоков, которые выполняет на сегодняшний момент Одесский припортовый завод. Также предложил рассмотреть вопрос по пильгам на земельный податок Одесского припортового завода. Он, конечно, финансово не поможет, но он как бы уменьшит для Одесского припортового завода ту долговую яму, которое, ну, связано со всеми налогами и тому подобное, накапливается. Третий э, м, вариант был, это то, что я предложил э, выкупить э, имущество, которое находится у нас в Олимпе, у Одесского припортового завода, тем самым мы можем законным путем перечислить деньги. И третье, то, что было надошло, надошло письмо от военной військовой администрации касательно субвенции двадцати пяти миллионов. Мы им перечисляем субвенцию на двадцать пять миллионов. Они по своей программе, которую сделают с Одесским припортовым заводом, потом перечислят Одесскому припортовому заводу эти двадцать пять миллионов. Ну, вроде бы как бы говорят, что еще и областная администрация там должна что-то добавить. Вот. Но то, что от нас требовалось, мы как бы перевели. Ну, решение приняли, а м, субвенции двадцати пяти миллионов в військовую Одесскую администрацию. Нужно садиться за стол переговоров опять с Одесским припортовым заводом, потому что Одесский припортовый завод а, указывает, что экономически обоснованный тариф вот такой-то там цена. А, город э, должен как бы определить, что они считают, или либо согласуют его, либо не согласуют. Если не согласуют, то значит, они должны просчитать свой тариф и показать, что вот они считают, что такой тариф должен быть. Насколько мне известно, в комиссии э, была надана информация вчера, что такое они просчитали, и там полтора месяца назад отправили на завод, и как бы оттуда тишина. То есть мы на сегодняшний момент а, там обслуживаем стоки, если я не ошибаюсь, там что за рубль восемьдесят э, куб стоков завод чистит. То есть мы понимаем, это мало, очень даже мало. Вот, в соответствии с том- с тем, что тяжелое положение на заводе, завод сейчас ищет любые возможности получить какой-то там а, доход. Вот. Тем более мы реально завод оказывает услуги по очистке стоков. Но почему-то этот вопрос не двигается очень долго. Поэтому я просил вот в депутатском зверненні, чтобы на это обратили внимание, дали поручение. И ну, я думаю, что как-то он должен сдвинуться.
Це вже на наступних сесіях, е, можливо, будуть розглядатися ці питання з цього депутатського звернення.
А, да, ну, конечно, сначала они должны договориться с Одесским припортовым заводом, прийти к какому-то единому знаменателю. И после этого выносится на сессию э, проект решения о компенсации разницы тарифов между экономически обоснованным и принятым тарифом, который на сегодняшний момент существует у нас в громаде. Ситуация на заводе очень сложная, и люди, ну, увольняются, руководители структурных подразделений уже даже не знают, что говорить коллективу. Ну, они не понимают, как можно людей остановить. Если у нас полгода как бы задержка идет по зарплате уже, а то, что там завод пытается а, заработать за счет перегрузки э, зерновых, э, ну, там очень сложно как бы закрыть этот долг. Там не такие уж большие э, доходы идут. Поэтому надеемся, что эта помощь, которую мы перевели субвенцию, если добавит військова одесская администрация, то Э, Что-то поможет людям. Я думаю, что Владимир Николаевич подпишет эти м, проекты решения быстро. Соответственно, через казну должны там решить вопрос. Я тоже думаю, там решат с казной. Заплатят, ну и а там уже от них будет зависеть.